Російські ресурси поширюють фейки про нібито захоплення контрольно-пропускного пункту Гоптівка на Харківщині. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. Окупанти здійснили штурм КПП, який успішно відбивала 58-ма окрема мотопіхотна бригада. І от внаслідок бою ліквідували понад 10 російських військових, решта відступила. Контрольний пункт залишається під повним контролем Сил оборони України. І про всі ці фейки, і дійсно про спростування цієї інформації поговоримо з Олександром Куліком, речником Дергачівської МВА, який вже долучається до нашого етеру. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі.
Щиро дякуємо, що знайшли для нас час та можливість доєднатися. Пане Олександре, інформація про захоплення КПП Гоптівка активно поширювалася в медіа, але влада, слава Богу, її спростувала. Що насправді відбувається на цій ділянці кордону і чому, на вашу думку, все ж таки з'являються такі фейки?
Почну з останнього, з приводу фейків. Ну, в принципі, задача російської пропаганди ще навіть не з 22-го, а з 14-го року полягає в тому, щоб дестабілізувати ситуацію, особливо в прикордонних районах України, і намагатися сіяти паніку, хаос серед місцевого населення. Ну, зокрема, це вдається. Інколи, на жаль, вдається, але в більшій мірі ні, через розповсюдження подібного роду фейків. Що стосується конкретно ситуації на кордоні, то Дергачівська громада прикордонна має протяжність кордону 16 кілометрів з агресором. У нас бойові дії розпочалися безпосередньо з першого дня війни. І після деокупації, яка відбулася 11 вересня 2022 року, відбуваються перманентні спроби ворога протиснутися на нашу територію малими диверсійними групами. Інколи це групи по 3-5 людей, інколи 10-20. І, відповідно, цього разу це була чергова спроба агресора зайти на територію контрольно-пропускного пункту Гоптівка, який контролюється Силами оборони України. Окупанти застосовували декілька одиниць техніки, живу силу, десь 12, за інформацією військових, 12 російських загарбників було знищено, інші втекли назад. Відповідно, росіяни відразу намагалися поширити інформацію про те, що нібито їм вдалося захопити. І це, ну, безумовно, якби наше населення, яке проживає при кордоні, ну, звичайно, що люди, вони турбуються за те, що тут відбувається. Це безумовно, особливо, що наша безпекова ситуація така, що російські FPV-дрони, на жаль, їх кількість дуже велика, і вони постійно тероризують, зокрема, цивільні автомобілі, цивільних мешканців, які просто пересуваються населеними пунктами, їхні будинки і так далі. І тому люди дуже занепокоєні, відповідно, що наша задача як органів влади, зокрема місцевих, давати спростування, телефонувати. Наш голова Вячеслав Задоренко відразу зателефонував командиру 58-ї бригади, щоб дізнатися оперативну ситуацію. Відповідно, була отримана відповідь з приводу того, що ця інформація не відповідає дійсності.
Пане Олександре, ви згадали, що саме Гоптівка була одним із напрямків вторгнення ще у 2022 році. Наскільки зараз укріплений цей прикордонний пункт і чи існує загроза повторного сценарію? Ну, можливо, настільки масштабного, але наскільки дійсно загрозливо може бути?
Так, я зрозумів. Насправді проблем з укріпленнями там немає. Десь починаючи з осені 22-го року і протягом 23-го, 24-го років у межах виконання програми заходів з реалізації програми оборони Харківської області на усій протяжності кордону, який іде вздовж Дергачівської громади, ну, зокрема і далі, були побудовані лінії укріплення, і, зокрема, також туди долучалася і техніка Дергачівської громади на запити військових, яка також допомагала там рити укріплення. Тому ми бачимо зараз, що росіяни вже неодноразово намагаються штурмувати саме на Козачо-Лопанський напрямок. Це територія від, ну, власне, від Стрілечої, і далі йде де Висока Яруга, Проходи, Козача Лопань і селище Ветеринарне, яке там 500 метрів від кордону розташоване. Росіяни постійно намагаються штурмувати, як я вже казав, але безуспішно. Наші оборонці там міцно тримають кордон, як Збройні сили, так і Національна гвардія, так і службовці Державної прикордонної служби України.
Пане Олександре, ви говорите, що це здебільшого малі групи, тобто таким чином вони намагаються штурмувати. А от Інститут вивчення війни повідомляє про можливий новий прорив. Чим можуть підтвердити це українські військові такі загрози, якщо, в принципі, такого масштабного, ну, немає наступу? Чи, можливо, він десь є? Ми знаємо про літню кампанію, про яку також говорив Путін, яка, в принципі, я вірю, що зривається.
Ну, словам російської пропаганди, зрозуміло, Путіну взагалі вірити не можна. Вони можуть насправді почати те, що планують, де завгодно, а можуть і взагалі не почати. Конкретно за історію з приводу того, що кажуть військові, ну, я казати не можу, тому що я не військовий. Я можу сказати про ситуацію, яка стосується конкретно Дергачівської громади. Безумовно, ми, як органи місцевої влади, розуміємо усі ризики, які може нести за собою спробу повторного наступу росіян на нашу громаду. Однак ми також впевнені в тому, що ми зможемо цьому ефективно протидіяти, оскільки ми вже, на жаль, у нас є гіркий досвід цього у 2022 році, коли доводилося дуже швидко вирішувати питання, пов'язані з евакуацією населення, доставкою гуманітарної допомоги, будівництвом чи облаштуванням там бомбосховищ і так далі, і так далі, і так далі.
Ми цей досвід отримали. Ми зараз всі ці питання відрегулювали, якісь дорегулюємо. Відповідно, що у нас шляхи евакуації напрацьовані, люди, які можуть діяти у критичних умовах і займатися цим, є. От ці люди навчені, засоби протидії виявлення якби ворожих дронів, ну наскільки це можливо отримати ті, які для цивільних, у нас є. Відповідно, що ну страху у людей, які цим займалися тоді, будуть займатися зараз, перед цим немає, бо ми це вже все пережили і тут продовжуємо жити далі. Тому я думаю, що у будь-якому разі, який би сценарій би не розпочався, ну категорично ми не віримо і немає цьому ознак того, що росіяни, якщо вони там спробують прорватися, вони прорвуться відразу до населених пунктів. Такого не буде, бо ну зараз вже не та війна, ми всі це чудово розуміємо, що масштабного прориву відразу там умовно там до Дергачів, до Козачої Лопані його не буде. Відповідно, що якщо, не дай Бог, якась подія станеться, ми відразу будемо реагувати. Але на даний момент ознак того, що от росіяни там найближчими днями чи найближчим часом розпочнуть там повномасштабний наступ на нашому напрямку, цих ознак на даний момент не спостерігається.
Ну тому, мабуть, так як вони не можуть зробити реальний прорив, вони роблять ось такі інфовкиди і активно використовують завжди інформаційні операції таким чином.
Абсолютно.
Які настрої взагалі у людей? Чи немає паніки після того, що з'являються ось такі фейки? І як місцева влада і військові планують протидіяти подібним вкидам? Як ви з цим можете впоратись? Хоча, направду, ви дуже, дуже швидко відреагували на ці фейки.
Ну, от, в принципі, ви ось останньою фразою, в принципі, на це і відповіли, тому що наша задача оперативно реагувати на такі події. Тобто є події, є інформаційний вкид з боку держави-агресора. Відповідно, задача відразу з'ясувати об'єктивну інформацію і ну, надати відповідь зрозумілу, обґрунтовану відповідь і зрозумілу для місцевого населення. Відповідно, тут ми зіштовхуємося з тим, що у нас з 22-го року по факту налагоджена робота, є гуманітарний центр, є там соцмережі, є ну, канали для розповсюдження інформації, які довіряють люди. Тобто наші люди, вони, особливо ті, які пережили ці всі страхи війни, там були замордовані в катівнях окупантами, там в Казачій Лопані, на тій же Гоптівці також була катівня у них. Люди, які страждали від обстрілів, ну вони розуміють, вони не будуть довіряти інформації, яка надходить від Росії. Якщо ця інформація там, ну, якщо вона підтверджується, але такого, щоб підтверджувалася така інформація, ну, такого я не пам'ятаю, щоб таке було. Тому відразу ми це перевіряємо. Задача росіян брехати, наша задача казати правду. Ми це перевіряємо, ми даємо якби інформацію об'єктивно, і якщо, не дай Бог, щось трапиться погане, ми про це теж кажемо. Якщо росіяни там обстрілюють, на жаль, вбивають людей, і таке дуже часто буває, ми теж про це кажемо, що дійсно там росіяни там вбили цих людей, ми це не приховуємо, бо це, ну, на жаль, наша спільна трагедія. Немає сенсу брехати ніякого тут. Тому, безумовно, оперативна реакція.
І веде до швидкої протидії цьому фейку, цим фейкам, які, власне, можуть там якось закріплюватись в головах людей. І люди наші вже навчені. Вони розуміють, що поки не буде відповіді офіційної, то, ну, немає сенсу довіряти цій брехні.
Дякую вам. Пане Олександре, я дякую вам, що попри такі загрози і про те страшне, що ви бачите і чуєте, за ваш піднесений войовничий настрій. Точно переможемо. І знову запрошую вас до розмови. Нашим глядачам нагадую, Олександр Кулік, речник Дергачівської МВА, був з нами у прямому етері. Щиро дякую.
Дуже дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!